Енергетична система країни страждає від атак ворога. Наслідки таких терористичних дій на собі вже відчув чи не кожен українець. Чимало населених пунктів знеструмлені. Громадян закликають економити електроенергію. На Тернопільщині, щоб заощадити, не вмикали вуличне освітлення. двадцять шостого жовтня на Раді оборони вирішили відновити його роботу до двадцять першої нуль нуль, щоб люди могли безпечно дістатись додому. Патрульні закликають водіїв та пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху, надавати перевагу на проїжджій частині службам порятунку та бути особливо уважними у темний період доби.
Основними правилами, яким потрібно користуватися, це, по-перше, переходити дорогу в встановленому для цього місці, тому що водії, які рухаються транспортним засобом по автодорозі, вони знають, що на цій ділянці може бути пішохідний переход, перехід, встановлені відповідні дорожні знаки, розмітка. І він знає, що потрібно зменшити швидкість руху транспортного засобу, надати перевагу в русі пішоходам. Окрім того, не потрібно переходити через дорогу раптово. Навіть якщо ви переходите через пішохідний перехід, потрібно зупинитися. Таким чином ви даєте можливість водіям побачити, що ви є, ви зупинились на пішохідному переході і маєте намір перейти через дорогу.
Через низьку видимість на дорогах зростає кількість автопригод. Від початку року в межах області сталося сто десять Д Т П за участі пішоходів. Водії у темну пору доби часто не бачать людину, яка переходить дорогу, та реагують занадто пізно. Пішоходам задля власної безпеки варто носити одяг, маленькі значки або наклейки, які відбивають світло в темряві. Батькам варто подбати про такі елементи на одязі у дітей.
Якщо ми одінемо світловідбиваючий елемент на одну із ніг або на взуття з однієї на праву або на ліву ногу, то з іншої сторони його буде не видно. Дітей потрібно вішати світловідбиваючими елементами по можливості з усіх сторін, тому що за певними обмеженнями, за транспортними засобами, коли діти переходять через дорогу, або за будинками, за спорудами, навіть за рослинністю дитини буде не видно. Мова йде не лише про темну пору доби, а от навіть зараз ми бачимо, що ускладнені погодні умови, може йти дощ, може йти сніг. Ми не говоримо, що потрібно ходити роздавати флікери всім, хто ходитиме повз. Просто подбати хоча б про себе та своїх рідних.
Як тернополяни дбають про свою безпеку на дорозі, дізнавались журналісти Терену.
Переходжу дорогу на пішохідному переході і вдягаю світловідбивні стрічки і кручу голову вліво-направо, дивлюся, чи машина їде чи ні.
Можу подивитись в сторону, вліво-вправо, чи є машина, і переходжу дорогу. Ну, можу включити, якщо дуже темно, фонарик на телефоні. Ну так, більшість людей так ходить, я замітив.
Полосочки, жилетики, є ж багато чого. Про себе треба дбати, самому про себе треба думати.
Світловідбиваючі стрічки і намагаюся поменше ходити, якщо не потрібно.
Вдягаю якісь е, світловідбивачі, щоб е, мене побачили, або включаю, наприклад, ліхтарик на телефоні. От, бо, ну і, звісно, дивлюся, чи є машина. Якщо є машина, то краще е, притриматися, постояти, почекати, щоб машина переїхала, і тоді переходити дорогу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.